При вході ми бачимо ось такі двері, літній варіант, тобто засув. Так як світла особо не було тут, щоб не проводити його, ми зробили стріч-ленту. Бачимо, купили стрічку п'ятиметрову. І це літній варіант, так скажемо. Тобто у літі досить добре, тому що двері відкриті, вітер провіває. Є ось такі вікна, вони на даний момент відкриті, так як у нас ще поки тепло. З двох боків вікна. З цього боку, правда, не відкрито, бо відкриті двері, щоб не було сквозняка, але ось там є ще одне віконце. Дуже, так як світла особо не було тут, щоб не проводити його, ми зробили стріч-ленту. Бачимо, купили стрічку п'ятиметрову і освітлення вистачає. Одно вікно, друге вікно. дванадцять, від дванадцяти вольт такий включатор, щоб світло не вести, можна і на полі збудувати, скажімо, таку стайнину. Що тут у нас знаходиться? Тут знаходяться одні свинки білі, ми підкупили на відгодівлю, світло зараз включаємо. Ось вони. Зараз вони будуть їсти, тому вони такі агресивні. Залили ми вже послідній бетон посередині, щоб не ходити там, скажімо, по м'якій землі, і свині десь колись випускаємо, тому що ж треба вичистити, і вони вибігають. Ну, вже все позаливано, слава Богу. Обшито О С Б, стіни обштукатурені. Цих свинок я вам показував, то є чисті петрени, такий басейник з водою у них, щоб не перевертали, зразу був збудов-, змонтований. Бачимо, тут їхня їда знаходиться, теж залито, щоб вони це не перекидали десять разів. Тут порожня кліточка, це кліточка ен зет, так скажемо. Якщо у нас якась в'єтнамка пороситься або якийсь молодняк підкуповуємо білих на відгодівлю, вона стає нам при пригоді. Тобто, поки вона просто почищена, стоїть, непридатна. Ось наша мамка, вона дуже агресивна. Її малюки. Малюки собі в сухому місці, а ходить вона з ними в інше місце, так скажемо, в туалет, як бачимо. І ще одні в'єтнамці, це вже різні, скажімо так, від батьків різних. Лишились кабанчик, оцей більший, е, получається, він у нас м- не чищений. Я його залишив, може комусь треба буде, не раз люди заказують кабанчика нечищеного, ну і собі потрібно, хочу міняти. Залишилась ось така свинка наподобі Петрена, ну тут до Петрена їй дуже далеко. Ну, з в'єтнамської сторони це дуже гарно, тому що це в'єтнамка, тато Кармал. В Ютубі багато недосказаного.